Друзі, привіт! Хочу вам запропонувати ось таких два мангальних комплекси, виготовлених мною. Давайте перейдемо до першого, я вам детально розповім. Цей перший мангал у нас складається, сам каркас, з профільної труби 40 на 40 товщиною 2 мм і 20 на 20 теж товщиною 2 мм. Сама жаровня у нас зі сталі 3 мм товщиною, що робить її міцною одночасно і легкою для транспортування. Також у нас в жаровню варений квадрат десятка з двох сторін, ось тут, по боках, для його більшої міцності і стійкості від температури. Також на самій жаровні є ось з двох сторін є ось такі от ручки, щоб можна було її дістати з каркасу. Жаровня дістається, от я вам покажу. От жаровня дістається, вона стоїть ось на такому кутнику з двох сторін. Жаровня дістається і можете кинути в багажник і взяти з собою на природу. Також сам каркас у нас усилений двома ножками, а не так, як я бачу, люди роблять на одній, але мені це не подобається. Я роблю на двох. Сама столешня у нас стає дуже стійка і міцна, її ніколи не прогнете. Вона буде стояти і стояти. Також збоку у нас висять совок з кочергою на ось таких зручних вішачках. Совок з кочергою пофарбовані вогнестійкою фарбою. І сама жаровня у нас теж пофарбована вогнестійкою фарбою. Сілік 800 плюс градусів. Каркас у нас пофарбований в три шари. Перший шар — це ґрунт Максима і два шари фарби Максима по металоконструкціях, що захищає до 10 років. Також я вам покажу ближче рівень зачистки. Також збоку у нас ось такий от дерев'яний столик. Дерево з такою хорошою текстурою. Відфрезероване по кутах для його більш красивого вигляду. Також давайте перейдемо до правого мангалу. Це у нас розширена версія комплексу Loft Standart. В нього входить така кришка, мангал з кришкою, з дерев'яною ручкою. Також додатково тут стоїть Ось такий датчик температури. А знизу в цю комплектацію входить два поворотні колеса і ручка для зручного транспортування по своїй території. Тут у нас теж жаровня виконана з листа металу тройки, кришка теж з трійки. Сам каркас ідентичний минулому, тільки тут добавлена ручка, щоб можна було отако підняти і тягнути за собою, доставити на якесь місце сам каркас. Ціна цього лівого мангалу 7,5 тисяч гривень з комплектацією совок плюс кочерга. Також додатково можна замовити решітку гриль і підставку під казан. Ціна правого мангалу з кришкою з дерев'яною ручкою з датчиком температури і двома поворотніми колесами буде 9 тисяч гривень. Якщо бажаєте замовити, пишіть або дзвоніть за номером телефону, вказаному під відео. Поки є в наявності. Далі буде тільки під замовлення.